Сьогодні одним із пріоритетних та найактуальніших напрямків розвитку народного господарства є розвиток харчової, готельно-ресторанного бізнесу, малих підприємств, забезпечення якості освіти. Звичайно, виникає потреба у фахівцях такого напряму. Кафедра готельного і ресторанного бізнесу Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця має великий досвід і потенціал для вирощування таких конкурентноспроможних фахівців, які будуть здатні не тільки управляти підприємствами готельного ресторанного бізнесу, харчової промисловості, але і будувати власну справу. З нами ви отримаєте професію, яка буде топ-затребуваною та високооплачуваною як на регіональному рівні, так і на міжнародному. Студентоцентризм, формування індивідуальної траєкторії. В нашому університеті ви зможете мати вибір дисциплін понад 300. Оплачувана міжнародна практика, високо скоординована і організована, стажування як на початку кар'єри, так і вже під час навчання. Високооплачувана чому? Тому що отримуються не тільки сертифікати, не тільки базові знання, навички практичні, а й нові враження, нові друзі. Орієнтоване навчання із залученням до викладання авторитетних науковців, авторитетних практиків, експертів, інших стейкхолдерів, які допомагають нам пізнати і поєднати теоретичне навчання з практикою. Те, що дійсно працює у сфері готельно-ресторанного бізнесу та харчових крафтових технологій. Дуальна, змішана, неформальна форма здобуття вищої освіти, академічна мобільність, подвійне дипломування, сертифікатні програми, комфортна та безпечна новітня інфраструктура. Кафедра забезпечена повністю усіма лабораторіями, і ресторанним сервісом, і технологією продукції ресторанного господарства, і барна справа, і проєктування кабінети, поглиблене вивчення іноземних мов, формування професійно-мовної комунікаційної компетенції. Це протягом всіх 4 років на бакалавріаті і 1,5 роки на магістратурі ми вивчаємо разом іноземну мову, як англійську, так і другу, яку можна обрати на вибір. Висококваліфіковані викладачі кафедри готельного і ресторанного бізнесу із практичним досвідом у сфері обслуговування та виробництва, участь у наукових міжнародних, всеукраїнських конференціях, форумах, конкурсах, олімпіадах з розвитку індустрії гостинності і сфери обслуговування, 100% працевлаштування. Чекаємо вас в нашій дружній команді, в нашій дружній сфері, атмосфері для отримання висококваліфікованих знань, для отримання тих знань, які допоможуть вам стати дійсно фахівцем і знайти собі ту роботу, яка буде приносити вам задоволення не тільки матеріальне, але і моральне. Дякую.